Абіссінська морська свинка – це маленький і чарівний домашній гризун, відомий своїм унікальним і виразним малюнком шерсті. Цей чудовий домашній улюбленець користується популярністю серед любителів морських свинок завдяки своєму доброзичливому та товариському характеру. Однією з найяскравіших особливостей абіссінської морської свинки є її шерсть, яка складається з численних завихрень або розеток по всьому тілу. Цей візерунок створює чарівний і гострий зовнішній вигляд, що відрізняє її від інших порід морських свинок. Шерсть буває різних кольорів, включаючи чорний, коричневий, кремовий і навіть сріблястий. Абіссінські морські свинки мають грайливу та допитливу вдачу, що робить їх приємними компаньйонами як для дітей, так і для дорослих. Вони дуже соціальні тварини і найкраще почуваються, коли їх утримують парами або невеликими групами, оскільки їм подобається взаємодіяти і доглядати один за одним. Їх доброзичливий і лагідний характер робить їх чудовими домашніми улюбленцями для сімей, які шукають пухнастого друга, з яким можна обійматися і гратися. Що стосується догляду, то абіссінські морські свинки потребують зручного та просторого вольєра з великою кількістю місця для бігу та ігор. Забезпечення збалансованого раціону зі свіжого сіна, овочів і комерційних гранул для морських свинок має важливе значення для їхнього здоров'я і благополуччя. Регулярний догляд необхідний для підтримки їхньої шерсті, щоб вона не ковтунилась і не матувалась. Ці чарівні створіння відомі своїми характерними вокальними звуками, такими як цвірінькання, муркотіння та пищання. Вони використовують ці звуки для спілкування зі своїми господарями та іншими морськими свинками, виражаючи щастя, хвилювання або навіть бажання їсти. Абіссінські морські свинки мають відносно довгу тривалість життя, як для невеликої домашньої тварини, зазвичай від п'яти до семи років або навіть довше при належному догляді. Протягом свого життя вони формують міцні зв'язки зі своїми господарями і стають улюбленими членами сім'ї. Заводячи абіссінську морську свинку у своєму домі, важливо забезпечити їй безпечне та сприятливе середовище, яке сприятиме її фізичному та психічному благополуччю. Спілкування та ігри з ними зміцнять зв'язок між вами та вашим пухнастим компаньйоном. Загалом, абіссінська морська свинка – це чудовий і чарівний домашній улюбленець, який приносить радість і щастя в будь-яку родину. Завдяки своєму унікальному візерунку шерсті, доброзичливому характеру та цікавим голосам, вони підкорюють серця як досвідчених власників домашніх тварин, так і тих, хто вперше заводить морських свинок.